Магазин. Трошки пройдемось по цінам і по товарам, побачимо, що тут продають і за скільки. Отакі сосиски, таке м'яско. Що там є взагалі? Бачите, отакого плану сосиски. І ціни п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять. Курс за один євро дають п'ятнадцять-шістнадцять рупій сейшельських. Отака штука два євро. Ось теж два євро. Ось трошки більше. Шампуні, рідке мило і так далі. два-три євро. Рушник для кухні. Будь ласка, все є. Все в магазинах є. Навіть є отакі віники, дивіться. Бачите? Отакий віник. Традиційний, мабуть. Молоко. Майже два євро. Літр молока. двадцять три, бачите? Тут півтора євро. Тут молоко двадцять три. Є брокколі, є така капуста, є ананаси, є отам, е, вина, шампанське, все, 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 все тут є. Бачите? Навіть є шампіньйони, вон вони. Шампіньйон п'ятдесят п'ять. Це чотири євро. Майже. Виноград є, все, все, все абсолютно. Бачите, перець є, навіть он є гарбуз. Ми вже п'ємо сік. Тому що тут жарко, скажи, дуже-дуже жарко. Тому ми п'ємо сік, не відходячи від каси. Ха-ха-ха. Так, цибуля у нас тридцять. Пам'ятаєте, да? п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, два євро. Це у нас двадцять п'ять, трошки менше картопля. Там навіть груші є. Груші, бачите, сорок. сорок, тому що груші привезли. Тому вони трошки дорожчі. Мадарін написано. Букву Н, мабуть, пропустили, а може у них так звучить воно мадарін. <laughs> Яблучка, яблучка дуже гарні, хороші, тверденькі, сорок сорок рупій. Морква тут велика така, нема такої маленької, як у Відні, велика, але смачна. І лимони. Так, часник є, тридцять три п'ятдесят. Імбір є, він аж сто двадцять, бачите? Мабуть, дуже корисний, дуже його полюбляють. сто двадцять рупій. Майже скільки виходить? вісім євро, вісім дев'ять. Якось так. Такий він самий дорогий поки що. Менше, ніж десять євро. Купуєте будь-який, будь-яке вино, чи горілку, чи шампанське, чи он різного роду там малібу, самбуки, мамбуки. Абсолют горілка є шістсот десять, бачу. Ну, якось так. Отак зовні виглядає магазин традиційний сейшельський.
Індуси тримають майже всі тут магазини. Тому не хвилюйтесь, тут є все. Беріть гроші і насолоджуйтесь відпочинком. Поїхали далі. Якщо ви захочете свіжої рибки, ви можете купити у рибаків, які понад дорогою стоять. Якщо їх не знайдете, зараз покажу магазин. Тут їх ціла мережа, Фіштех називається. Ви можете зайти в цей магазин і вибрати собі охолоджену або заморожену рибку. Зараз я зайду в такий магазин і все ви побачите на власні очі, як, що і за яку ціну там продається. Дивимось. Ось такий він рибний магазин. Написано Фіштех. Отже, поїхали. Заходимо, дивимось. Hello. Окрім рибки, тут бачите, скільки всього є. Також євро двадцять макарошки, євро тридцять і так далі. Тут навіть є джеми, бачите, по дев'ятнадцять, по шістнадцять, по євро. Баночка євро коштує. Томатна паста євро. Там різні соуси, хот чилі чотири євро. Отакі є, чилі трошки менше. сорок п'ять рупій. Тут трошки є овочі, фрукти. Там є замороженка. Тут також є замороженка, бачите? Заморожене все. Будь-яку рибку вибираєте, філейку, не філейку, все-все-все, що на вас дивиться. А там он свіженька риба лежить. Свіженька риба охолоджена. Зараз підемо туди, побачимо.
Пахнет рыбой.
Да, і дуже пахне рибою тут. Вон, бачите, виносить рибку. Вже чищено. Тут є мідії за двісті дев'яносто, набір он. Омари, кальмари, все, що хочете. Все, що душа бажає, але в замороженому вигляді. Кальмари он бачу. Коротше, все є. Ота рибина дві тисячі триста на сто двадцять п'ять виходить рупій. А сто двадцять п'ять то за кілограм, виходить триста, триста. Тобто оця рибина двадцять євро. Тут також трошки замороженки. Це касирша така гарна. Отака свіженька рибка.
Що тут ще є? Бачите, є краби по сто дві рупії, є краби по сто десять рупій. Отакі краби, краби, краби. Видно вам, я надіюсь. Це тунець сімдесят шість за філейку, за кусочок. Там також рибка, також рибка, також рибка, все порізано. Ось що ми купили, вийшло на майже двісті сейшельських рупій. Там е, морепродукти, потім пів кілограму тунця і якісь томати, ще щось. Ну, коротше, якось так. Де купувати овочі, фрукти на Сейшелах? Біля дороги, бачите, ось дорога, є отакі риночки. Вони бувають більші, бувають менші. І тут є усе. А де воно вирощується, зараз подивитесь, бачите? Вон цибулька і все остальне. Ось теплиці такі. І там все вирощують. Ну, майже все. Тут продається, ось дивіться самі, що тут продається. Картопля два євро, тридцять рупій, два євро. Цвітна капусточка двадцять сім, майже два євро. Тут є отака папая. Ось дивіться, півтора євро. Тут майже два євро, тридцять це два євро коштує. Тобто недорого. Це для любителів гострих почуттів гострий перець. Не знаю скільки. А, два євро. Ну, в принципі, тут плюс-мінус два. Да, дивіться, ось тридцять п'ять, тобто теж два євро. Що тут капуста? Капуста по євро, євро, є, півтора, євро, євро, є, по євро. Навіть є гарбуз, е, він уже коштує чотири євро, п'ятдесят три трошки менше, три, три, шість, три шістдесят. Банани отакі по двадцять п'ять, тобто євро з лишнім. Є маленькі банани, є здорові, є отакі папаї маленькі, є ось такі великі, вісімдесят шість, десь шість євро. Папая. Є така розрізана за євро половинка, коштує євро. Навіть є кукуруза. Є кукуруза по євро за один качанчик. Така також є кукуруза. Ну, тобто є все. Яблука навіть є. Яблука е, півтора євро, грубо кажучи. Тут є спеції, дивіться. сімдесят, дев'яносто п'ять, п'ять, шість євро. Також тут є біля овочевого ринку і отакий тваринний ринок. Кізочки тут є, курчатка є, вуточки є, курочки є, перепела є, кролики є, е, морські свинки є. Вон.
Хто тут ще є? Цесарки є. Курчатка. Голуби навіть є. І індик. Один, індичка. Можна дітей припаркувати тут. Вони он... О, отак, вони будуть спілкуватись з індиком. <laughs> А самі можете піти на цей риночок. Так, далі. Чим платити? Платити можна як місцевою валютою, місцевими грошима, тобто рупіями. Також можна платити банківськими картами. Так, так, на цьому риночку біля дороги можна платити банківською картою. Кредитною банківською картою. Також, я думаю, можуть взяти і євро. Не пробував. Картою пробував, єврами не пробував, але візьмуть, я думаю. Розрахувався карткою, видав чек він. Все написано, що скільки коштує. Все, все, все чітко, цивільно, все класно. сто шістдесят дві рупії витрачено. Йдемо в магазин. Hello. Магазини е, майже всі індійські. Індуси тримають. Тому і продукція така точна. І запах такий точно. Майже як на Мальдівах. Що тут ми бачимо? Бачите, отака лапша макарошки за вісім рупій. п'ятнадцять, нагадую, це один євро. вісім це п'ятдесят центів. Сік тридцять два, два євро сік. Цей трошки більший, цей, цей трошки дорожче. Ну, плюс-мінус два євро. Молоко, бачите, да, двадцять три, півтора євро. Там сік по сорок п'ять. Чіпси по євро тридцять, євро двадцять, йогурти є. Ну, все є, все є, але, але індійське. Такий вигляд має магазин. Також є м'ясо якесь, ось бачите, заморожене. Заморожене м'ясо. Отут весь прайс, по цінам можна подивитися.
Там есть
О, такі ціни. Найдорожче. Отака якась ніла шрімпс, двісті шістдесят рупій. Кокоси, імбір, е, часник, цибуля, картопля, все тут є. Є кола в холодильнику, фанта, спрайт, все тут є. Алкоголь також є, ціни дивіться самі.
Меня нарисовали цветок.
Отакий ще вигляд мають магазинчики. Маленькі, компактні і все є.
Мороженое и сок.
Зараз зайдемо, побачимо, що тут по цінах.
Півтора євро. Два з половиною, два з половиною. Отакі чіпси. Фініки. Три євро. Різнокольорова е, кукурудза. Євро. Молоко євро, півтора євро, півтора, півтора, півтора євро літр молока. По євро дитяче харчування. Чай е, майже три євро. Отака здорова упаковка. Гігієнічні засоби по два, по три євро. Отакі півтора. Тобто, як і в європейських країнах. Ось підгузки по майже три євро. Отакого плана взуття. Індійське, я так розумію, такі. Не знаю, ціни немає, але взуття є. Все для пляжу, коротше. Якщо у вас щось зламалось, порвалось, загубилось, ви можете заїхати в такий маленький магазинчик і купити навіть такий коврик пінка двісті сорок п'ять. Дорогий, п'ятнадцять євро. Холодильник. Отам ціни. два, три, два, три, два, три євро. Євро. Їмо морозиво, не відходячи від каси. Соки, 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 соки. три євро, три євро, три євро, три євро, три євро кожний. Півтора, три, два з половиною євро і так далі. Бачите? Дав е, чотири євро. дванадцять євро. п'ять кілограмів рису. Є отакий рис. Звісно, всі приправки індійські. Бачите? Євро два. Сезам за євро. Навіть насіння є за трошки більше, ніж одне євро. Таке насіння. Пакувальна плівка є, коштує півтора євро. Є за два євро. Фольга коштує три євро. Але вона здорова така. Яйця п'ять євро за десять штук. Тут місцеві також скупляються, тобто це стандартні магазини для усіх. Прийшли на касу, зараз попробуємо розрахуватися українською банківською картою Приватбанку.
Thank you.
Тут дають такі пакетики у вигляді сумочки такої. Розраховуємось.
Все, оплата пішла. Thank you so much. Отже, у кого карти Приватбанку, можете не хвилюватися, ви, ви зможете придбати в магазинах і на базарчиках все, що ви хочете.
A few moments later.
Ми йдемо за другою порцією морозива. Друга порція. Як смакує? Краще смакує охолодженим, звичайно. <laughs> Трошки жарко дівчаткам. Дивіться, ось купили рибки. Купили рибки. Оце все коштує десять євро. Вже на євро я перевожу вам. десять євро оця коштує рибка, бачите? Отака. За все, за все десять євро. Сьогодні піймали, кажуть. До речі, рибку купили не в магазині, а зупинились на дорозі. Там був такий базарчик. От, і там були овочі, фрукти, а також рибка. І ми купили рибку безпосередньо у рибаків. Ну, якось так вийшло. Всім смачного!